І перш за все із Харківщини будемо розпочинати, адже очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомляє про черговий приліт на Харківщині. Близько 9 ранку окупанти вдарили дроном по автобусу з людьми у Дергачівській громаді. За його словами, постраждали шестеро цивільних, п'ятеро людей зараз перебувають у середньому стані, один чоловік у важкому. Усі постраждалі – це працівники-будівельники. На місці, за словами Олега Синєгубова, працюють правоохоронці та екстрені служби. Чекаємо на більше інформації. Ну, але я також нагадаю, якою ситуація на Харківщині є станом на цей день, на п'ятницю 2 серпня. В обласній військовій адміністрації говорять про те, що на Куп'янщині в одній із територіальних громад внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню горіла суха трава, площа пожежі становила 2 гектари. На Куп'янщині, також безпосередньо у Куп'янську, внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено приватний будинок, дах та вікна. На Харківському напрямку російські окупанти тричі безуспішно штурмували позиції українських підрозділів у районах Тихого і Вовчанська. Біля останнього триває ще один бій. Гучно і важко на Харківщині через терористичні дії окупантів. Ситуація там залишається важкою. Я нагадаю, що у прифронтових громадах також триває евакуація. Людей закликають виїхати, допоки ведуться бойові дії. Ну і я також нагадаю, що нині вранці по всій Україні оголосили повітряну тривогу. Перші сигнали пролунали орієнтовно о 10:50. Загалом оголосили сигнал повітряної тривоги через зліт винищувача Міг-31К. Про це повідомили повітряні сили у соцмережах. Ну і вже, на щастя, маємо відбої по областях. І якщо зараз оглянемо з вами карту повітряних тривог, то нагадаємо, що сигнали ще лунають на Харківщині, також на Донеччині і на Луганщині. На Луганщині, я нагадаю, сигнал повітряної тривоги не зупиняється ще з 4 квітня 2022 року. Ситуація там також залишається важкою, але українські сили оборони продовжують протистояти ворогу, у тому числі і на Луганщині. Про ситуацію на фронті говоримо разом із вами далі. Детально оглядаємо напрямки і говоримо про дії наших ворогів, цілі яких не змінилася – заграбастати якомога більше. Напередодні головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що Росія кидає у бій найдосвідченіші підрозділи для прориву оборони. По всіх напрямках наступу противника тривають бойові дії різної інтенсивності. Подекуди ціною великих втрат ворог має успіх.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на Покровському напрямку, кидає у бій свої найдосвідченіші штурмові підрозділи, намагаючись прорвати нашу оборону на напрямку Желанне, Новоградівка, Покровськ. На Куп'янському напрямку в районі Піщаного, Стельмахівки, Макіївки тривають запеклі бої, але ми тримаємо наші позиції. Складна ситуація на Сіверському напрямку. Ворог активно застосовує артилерію, проводить штурми, але успіху немає. Також жорсткі бої точаться в районі каналу на підступах до Часового Яру, без зміни позицій сторін. Противник продовжує штурмувати наші позиції в районах Нью-Йорка, Південного, Залізного.